Захистити, які показали, українці стають на коліна лише у молитві і ніколи перед загарбниками і окупантами. Біблія вчить нас любові до ближнього, а сьогодення показало нам справжнє значення цього слова. Коли навіть за сотні кілометрів один від одного ми підтримуємо, допомагаємо один одному, захищаємо один одного, молимось один за одного, коли всі ми стали один одному ближчими, один одному ближніми. А колишній сусід, що постійно набивався нам у брати, для нас далекий на віки. Він порушив всі заповіді, зажадав наш дім, прийшов нас вбивати. Світ бачить це. Бог знає це. І ми віримо у Бога на плечі шевронів.